Наступним пунктом колони мітингувальників стала обласна податкова. Центральною частиною міста пройшов натовп з більш ніж півтисячі людей.
Першочергове завдання мітингувальників – так само опломбувати кабінети із документами. Втім, очевидці сусіди кажуть, що вчора пізно ввечері всі документи вже були вивезені із податкової.
Активісти сподівалися, що обласна податкова адміністрація, як і обласна прокуратура, напередодні відкриє двері добровільно. Однак керівник структури Василь Іванчо зустрів їх прямо на вході.
Ідемо до всіх керівників обласних установ з тим, щоб уточнити у них, вони залишаються підпорядковані Януковичу і його бандитам, чи вони служать народу. Якщо вони служать народу, тоді ми домовляємося про те, що вони організують вільний допуск при потребі для наших представників, це юристи, депутати обласні, міські.
Після недовгих переговорів головний податківець погодився на вимоги громади. Активісти зажадали також віддати портрет Віктора Януковича та інших посадовців. Щоправда, із кабінету Іванчо та його першого заступника забрали світлини не безперешкодно.
Якщо кажете, що спалити портрет Януковича, це напрягати ситуацію. Ви дуже далекі від реалій. Ви в наших очах частина цієї системи. Податкова також працювала, як прокуратура і всі інші.
Готові надати тій комісії, яку визначить громада, доступ до тих питань, які їх будуть цікавити.
Ви готові на стороні народу працювати від сьогоднішнього дня?
Ми завжди працювали на стороні народу і надалі будемо працювати на стороні народу.
Від сьогоднішнього дня. Все, дякую. Портрет головного ката українського Януковича. Все, немає його більше.
У казначействі із мітингувальниками добровільно зустрівся очільник структури. Розмова була короткою, але конструктивною.
Окремо зустрітися, обговорити, домовитися, щоб запрацювати в нормальному руслі, щоб ми не допустили ніяких проблемних моментів.
Щоб було забезпечення життєдіяльності області.
Порозуміння є в нас.
Все, дякую.
Іван Шоля підтвердив, повідомлення закарпатців бюджетників наразі проблеми із проплатами дуже серйозні. Основна причина – Київ просто не перераховує кошти.
Затримка зараз є практично в виплатах по всіх. Значить, іде, в основному проплачується заробітна плата, і то практично не в повному обсязі. Приблизно 20-25% у день від зарплати тільки йде. Захищені статті місяць тому йшли, захищені статті йшли повністю. З незахищеною проблема була, і проблема з незахищеними статтями почалася ще у 2008-2009 році.
Портрет Януковича у казначействі не знайшли. Позаяк його ніколи не було ні в кабінеті керівника, ні у жодному із фоє. Відтак колона рушила назад до будівлі обласної адміністрації.